Втім, три D принтер зовсім не єдиний засіб для створення інвентарю для ігор. Наприклад, син попросив допомогти йому зробити цей шолом. Він виготовлений повністю з картону, паперу і гарячого клею. Тут, тут багато гарячого клею і невеличкі пінені вставки, щоб в голові було м'якенько. Він сам задизайнив кріплення для бінокля чи прибору нічного бачення. Я йому тільки допоміг, власне, реалізувати деякі штуки. Наприклад, сам е, прилад нічного бачення, який в це кріплення вставляється і має навіть такі е, шарніри, повністю зроблені з картона і гарячого клею. Він робить все, що має робити. Достатньо для простеньких ігор. І що мене найбільше тішить, що насправді сину цікаво не стільки гратися потім цими іграшками, скільки, власне, придумувати, як саме їх зробити і робити їх. Тобто його, як і мене, більше цікавить сам процес, ніж потім, власне, грати з результатом.